Нам знадобляться кольорові олівці. За допомогою овалу та дуг намічаємо фігуру Святого Миколая та лантух з подарунками. Промальовуємо голову за допомогою овалу. Дугами малюємо одяг Святого Миколая. На голові малюємо плюсик, на перетині ліній малюємо ніс, дугами малюємо вуса та бороду. Малюємо рот, очі та брови. За допомогою дуг малюємо пов'язки, ризу та руки. За допомогою овалів малюємо взуття. Дугами малюємо головний убір. Всередині якого намалюємо хрест. За допомогою спіральки та дуг намалюємо посох в руці. Стираємо зайве. За допомогою дуг малюємо лантух, прямих та похилих ліній подарунок в коробці, коло та дуг іграшкового ведмедика. Малюємо прямими лініями підлогу та камін. За допомогою дуг малюємо полум'я всередині каміну. Світло-зеленим олівцем розмальовуємо стіну.
Камін зовні розмалюємо темно-сірим олівцем. Всередині світло-сірим та оранжевим. А полум'я червоним. Підлогу розмалюємо темно-коричневим. Червоним олівцем розмалюємо частково головний убір та ризу.
Малюємо ризу також темно-вишневим олівцем. Жовтим розмалюємо головний убір, посох та окантовку. Бежевим олівцем розмалюємо обличчя та руки. Червоним рот, рожевим ніс та щіки, а очі синім. Чорним олівцем розмалюємо взуття. Лантух розмалюємо вишневим олівцем. Подарункову коробку світло-фіолетовим та фіолетовим олівцями. А стрічку жовтим. Іграшкового ведмедика світло-коричневим. Наш малюнок готовий. Дякую за увагу.